Вітаю, піпли! Поки терорист вимикає наше світло та слабшає, ми стаємо сильнішими та продовжуємо працювати. Ви на україномовному Ютубі, і сьогодні, як завжди, обговоримо останні події. Я розповім вам про реліз Callisto Protocol, що задумали сі ді пі ар, а ще про Unreal Engine п'ять крапка один, нові заборони Оркостану та інші новини. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі. Цим ви допомагаєте розвиватися каналу. В кого є можливість та бажання, можна підтримати підпискою на Patreon чи разовим донатом. Всі посилання в описі. Починаємо. Отже, автори SOMA представили Amnesia The Bunker, хорор з великою свободою пересування. За сюжетом французький солдат Анрі Клеман опиняється в покинутому бункері з одним патроном у револьвері. Йому належить вибратися на волю, зіткнувшись з гнітючими жахами темряви. Реліз на П К та консолях у березні дві тисячі двадцять третього року. До речі, кому цікава тема хорорів, раджу до перегляду мої відео про страх та інді-хорори. Останнім часом в інтернеті гуляє інформація, що сі ді Projekt хочуть купити, та творці ігрової саги Відьмак та Cyberpunk двадцять сімдесят сім не збираються продаватися. Представник сі ді Projekt Red заперечує всі спекуляції на тему операцій з великими компаніями та тим більше продаж активів. Кажуть, що їм і так було добре двадцять років, а зараз ще краще. Не знаємо наскільки, але знаємо, що вони також анонсували гру року видання Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Випустять після релізу Phantom Liberty. Воно буде включати всі оновлення і швидше за все обійде стороною консолі PlayStation чотири та Xbox One. Продаватимуть його за повною ціною шістдесят доларів. А ще стало відомо, що ремейк першої The Witcher вийде тільки після нової частини франшизи. Також розкрили ще декілька деталей стосовно нової Next Gen версії Відьмака три, що скоро релізнеться. Отже, в гру додали нові анімації для Геральта та Плотви. Наприклад, Геральт тепер вириває траву, а кінь може йти назад і ударити копитом. Серед фанатських модів в оновленні буде не лише ейч ді Reworked, той, що додає чотири ка текстури, а й багато інших. Більш детально про оновлення в минулому випуску. З редами на цьому все, переходимо далі. Відбувся реліз The Callisto Protocol, сімдесят чотири бали на Opencritic та сімдесят шість на Metacritic. GameSpot поставив п'ять балів і закликав зачекати на ремейк Dead Space. Загалом преса прийняла The Callisto Protocol досить стримано. Деякі оглядачі вказали, що Callisto такий собі привіт із дві тисячі восьмого року, але скоріше у негативному ключі. Гра багато повторює оригінальну Dead Space, але при цьому не пропонує гравцю жодних головоломок і майже не покладається на саспенс, який важливий для такого жанру.
Зазначається, що це такий безпечний духовний спадкоємець Dead Space, в якому заохочується стратегічне мислення під час бою, є велика кількість різноманітних ворогів та локацій, також критики хвалять графіку і перші чотири години гри. Але от бойовка та одноманітність гри під кінець все псують. Відверто кажучи, П К-версія отримала дуже поганий реліз з постійними фрізами. Мабуть, це не брали до уваги. Можливо, пофіксять, адже самі розробники, як ні в чому не бувало, пишаються грою. До речі, патч першого дня The Callisto Protocol все ж сприяв зростанню рейтингу хорору у Steam. На даний момент у гри п'ятдесят чотири відсотки позитивних відгуків з одинадцяти і семи тисяч оглядів користувачів. Під кінець зазначу, що Callisto все ж з'явиться в українському пі ес Store дев'ятого грудня. До цього Крафтон її туди не додали, що викликало питання. За інсайдерською інформацією стало відомо, що всередині Ubisoft вихід Assassin's Creed Mirage знову перенесли. Реліз відбудеться у серпні дві тисячі двадцять третього року. Гра буде меншою за розміром і вартістю, ніж традиційний тайтл франшизи – сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за стандартне видання в доларах. А Assassin's Creed Red з сеттингом в Японії запланували на дві тисячі двадцять четвертий рік, а Assassin's Creed Hexe сеттинг Німеччини на дві тисячі двадцять шостий. Неймовірно цікаво, що з цього вийде. Star Wars Jedi Survivor вийде шістнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Дата з'явилася на сторінці гри в Steam, а Microsoft офіційно заявила, що всі ігри компанії дорожчають з шістдесяти до сімдесяти доларів. Першими тайтлами з новими цінниками стануть Redfall, Starfield та Forza Motorsport. Відразу два авторитетні інсайдери підтвердили швидкий анонс повноцінного сюжетного ді ел сі для Horizon Forbidden West, ймовірний реліз у квітні дві тисячі двадцять третього. Деталі свіжого оновлення для Battlefield двадцять сорок два від DICE. Отже, у апдейті гравців очікували перероблена карта Manifest, нова стара зброя з Battlefield три, покращення геймплею, оновлення анімації перезарядки та аудіо, також фікс багів, пов'язаних з оперативниками та гаджетами. джі ті ей п'ять отримає трасування відображень на PlayStation п'ять і Xbox Series X вже цього місяця в свіжому оновленні. В цьому ж апдейті з'явиться нова кампанія G T A Online з акцентом на округ Блейн, де можна буде задонатити ще більше. А тепер, як завжди, до інших новин. Почну з того, що видавець Genshin Impact судитиметься з Discord. Все через те, що платформа відмовилася надавати авторам особисті дані користувача Ubatcha, відповідального за найбільші витоки гри. Xiaomi представила міні-ПК на базі ей ем ді сім Ryzen шість вісімсот аш. У середині також вбудована графіка від Radeon шістсот вісімдесят ем, шістнадцять гігабайт О З У та ес ес ді на п'ятсот дванадцять гігабайт. Є два варіанти – портативна версія та ігрова. Пристрій обійдеться вам у чотириста тридцять доларів. Xiaomi, де топ за свої гроші?
Нещодавно Epic Games випустила фінальну версію Unreal Engine п'ять крапка один для розробників. Також світ побачило нове відео, в якому розповідається про його ключові особливості. Отже, Unreal Engine п'ять крапка один додає кілька функцій підвищення ефективності розробників. Наприклад, тепер віртуальні активи відокремлюють метадані від даних об'єкта, дозволяючи розробникам синхронізувати лише те, що їм потрібно, із систем керування вихідним кодом, таких як Perforce. Це призведе до зменшення розміру робочого простору та прискорення синхронізації для розробників, яким не потрібний доступ до всіх даних об'єкта. Мабуть, тільки лінивий не бачив танець Вензді з нового серіалу від Netflix Wednesday. Так от, цікавий факт. Відеоролик танцю встановив рекорд за часом переглядів триста сорок один і двадцять три мільйони годин на тиждень. Він також посів перше місце у вісімдесяти трьох з дев'яноста трьох країн, де офіційно доступна платформа. Що сказати, файно танцюєш. Серіал Fallout матиме власну історію, це не екранізація ігор. Тодд Говард сказав, що серіал від Amazon просто доповнить всесвіт, а не перекаже те, що вже знають фанати. Творець Джона Уіка працює над фільмом з Sifu. Адаптацією займеться продюсерська компанія Дерека Колстада Story Kitchen. Поки невідомо, наскільки фільм відповідатиме подіям гри, але вже цікаво подивитися, як буде реалізовано механіку старіння через відродження, а це на хвилинку одна з головних фішок. На Росії хочуть запровадити вікове маркування відеоігор. Передбачається, що запустять систему, аналогічну міжнародній PEGI, і вона дозволить убезпечити дітей від безконтрольного розповсюдження деструктивної інформації. Та це лише хочуть, а от заборона пропаганди Л Г Б Т на Росії тепер уже точно набула чинності. Закон підписали, він поширюється на фільми, книги, рекламу, ЗМІ та ігри. Також терористів хочуть зробити реєстр заборонених відеоігор. До нього потраплять тайтли, які пропагують культ насильства, жорстокості, порнографію, нецензурну лексику, екстремістську та терористичну діяльність, а також недостовірну інформацію. А ще, як було відомо з минулих випусків, Ubisoft повертається в Steam, і от Вальгалу вже можна купити на ресурсі, але не на Росії. Рольовий екшен від Ubisoft в Оркостані недоступний. Надіюсь, ви встигли подивитися відео до кінця. З такими відключеннями світла це непросте завдання, як і випуск самого відео. Тож всім дякую за перегляд. Якщо було цікаво, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі. За бажанням та можливістю канал можна підтримати донатом або на Patreon. Всі посилання в описі. І поки терорист невпинно нищить нашу інфраструктуру, ми стаємо сильнішими, а вони слабнуть. Бережіть себе і па-па.